Привіт! Коли я тільки починала працювати з PPC-рекламою, усе доводилося робити вручну, годинами підбирати ключові слова, вручну виставляти ставки та тестувати сотні рекламних оголошень. Це займало неймовірно багато часу і зусиль. Але тепер я спостерігаю, як штучний інтелект буквально перевертає гру. AI миттєво аналізує тисячі сигналів поведінки користувачів, передбачаючи їхні бажання та інтереси. Завдяки цьому реклама стає максимально персоналізованою та ефективною. Зараз уже не потрібно постійно вручну коригувати ставки чи перебирати списки ключових слів. Штучний інтелект робить це автоматично і швидше за людину. Він сам знає, коли і кому показувати рекламу, і навіть яке оголошення спрацює найкраще для конкретного користувача. Для мене, як експертки з PPC, це означає більше свободи. Я можу сконцентруватися на стратегічних питаннях, розробці креативних рішень та аналізі результатів кампаній, а не на рутинних налаштуваннях. Бізнес, зі свого боку, отримує ефективнішу рекламу, нижчу вартість кліка і кращі фінансові результати. Тож, якщо ви ще не почали активно використовувати AI у своїх PPC-кампаніях, зараз саме час. Повірте, ви будете здивовані, наскільки сильно зміниться ваша робота та результати. Готові розібратись у своєму PPC? Пишіть у директ, бо магія тут ні до чого.